Вітаю, дорогі друзі! Вітаю вас християнським привітом. Слава Ісусу Христу! Дякую за те, що долучилися такої думки, запрошення спільно вивчати Євангелію, вивчати Біблію. Бо Біблія, власне, переконається як збірка книг. Збірка книг. Написані книги Біблії різними авторами протягом, протягом півтора тисячі літ. Біблія писалася в наметах і в палацах, пастухами, рибалками, знатними і простими людьми. І ось ми розпочинаємо вивчення Біблії стих за стишком з Євангелії від Марка. Уявімо собі Біблію як великий будинок, одночасно і старовинний, і сучасний. Ми відкриваємо двері, уходимо, двері відкриваються, і перед нами Новий Завіт і Старий Завіт. Перед нами Новий Завіт і Старий Завіт. Старий Завіт – це все те, що Бог чинив в історії спасіння до народження Ісуса Христа. Новий Завіт – все, що відбулося, історія спасіння від народження Ісуса Христа. Ми входимо у двері Нового Завіту, і перед нами наступні кілька кімнат. Книги Нового Завіту поділяються на історичні, це є Євангелія, чотири Євангелія, від Матвія, Марка, Луки, Івана, Діяння апостолів, це книги історичні, уявімо, чотири кімнати, і е, книги повчальні, послання апостола Павла, інших апостолів, листи, послання і книга пророча Об'явлення Івана Богослова. Ми розпочинаємо від Євангелії від Марка. Чому, власне, від Марка? Ну, одна з таких причин, бо колись я її вже вивчав разом з нашими парафіянами у Голдашівці. Отак, рядочок за рядочком. Але головна причина, бо це є згідно думки багатьох знавців Біблії, це Євангеліє написане перше.
Всі інші євангелисти писали свої Євангелії, розповіді, дивлячись на Євангеліє від Марка, доповнюючи його. Отож і ми розпочнемо від Євангелія від Марка. Марко, згідно думки церкви, церковних істориків, учень апостола Петра. Про нього ми знаходимо багато свідчень у діяннях апостольських, посланнях Павла, про те, що він служив, працював, проповідував разом з апостолом Павлом, Варнавою, Петром. Є така версія, що Марко – це той юнак, котрий став свідком ув'язнення Ісуса у Гефсиманському саду. І ось згідно думки істориків, Марко писав розповідь, першу розповідь письмову про життя, навчання Ісуса Христа зі слів апостола Петра. Те, що Петро проповідував в церквах, Марко записав. Тут немає претензій на хронологію. В Євангелії від Марка відчувається стиль проповіді Петра прямий, відкритий, конструктивний, логічний. Де, де написано Євангеліє, є різні версії. Хтось говорить в Італії, інші в Єгипті. Не так є це важливо для нас. Я бачу проблеми з інтернетом, можливо, є переривання, тому прошу про молитву. Марко писав для неєвреїв. Але важливим є, що Євангеліє написане для нас, для кожного з нас. І усі ми покликані ставати теж Євангелієм, доброю новиною для інших, котру читають люди. Марко помер в, як мученик, віддавши життя за Христа. Також є різні версії місця його смерті. Але важливо, що він і життям, і смертю засвідчив віру, засвідчив Євангеліє, котре писав.
Отож, звернімось до Євангелії від Марка. Вже перший стишок. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Євангелія – це є добра новина. Перекладається слово Євангелія, перекладається як добра новина. Добра новина про Боже милосердя. Старий Завіт – це завіт закону. Новий Завіт – це завіт милосердя. Милосердя, яке безмежне, але обмежений час нашого життя на землі, час прийняття рішень, обмежений час Божого милосердя. Євангеліє – це розповідь про те, що Бог приходить у цей світ. Так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Євангеліє – це примирення Бога з людьми, людини з Богом. Це перемога над гріхом і смертю. Євангеліє проповідує надію. Завжди є надія. В словах Євангелії, в словах доброї новини надія, життя. Згідно Євангелії, людина – це не істота, котра прямує до могили, але Божа дитина, якої відкрите життя вічне. Євангеліє закриває пекло і відкриває перед людиною небо. Євангеліє – добра новина, говорить і проповідує, що немає гріха, якого Бог би не пробачив. Немає помилки непробаченої. Євангеліє повідомляє нас про Божу всемогутність, котра зціляє незагоєні рани, відновлює все вщент зруйноване життя, дарує надію. Це щось фантастично велике і радісне. Світло в мороку життя. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Марко в перших словах говорить, що це не Євангеліє Марка. В центрі Божого Слова, в центрі усієї Біблії Ісус Христос, Син Божий. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Христос є в центрі Слова Божого. Він є початок і кінець. Альфа і Омега, початок і кінець.
З перших слів Марко звертає увагу на Ісуса. І далі в цілому Євангелії ми побачимо, як Марко показує Ісуса Христа як Бога, правдивого Бога, сто відсотків Бога, перед яким тремтять, дивуються, жахаються. А разом з тим і людину, котрий, котрий втомлений відпочиває у човні, плаче, захоплюється, дивується, проявляє милосердя. Початок Євангелія Ісуса Христа. Як написано в пророка Ісаї, другому стишку, Марко звертається до старозавітніх пророцтв. Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Мова про Івана Хрестителя. Цікаво, що Марко розпочинає свою розповідь не з народження Ісуса Христа, не з народження, не, не, не з факту приходу у світ, але з пророцтв старозавітніх. Ось я посилаю. Ініціатором є Бог Отець. Ініціатором є Отець. Отець посилає у світ свого посланця. Посилає перед приходом Сина, посилає свого посланця, пророка, який приготує тобі дорогу. Перед приходом Ісуса Христа, перед народженням Ісуса Христа, Божого Сина, у світ приходить Іван Хреститель. Людина, звичайна людина, пророк, щоб приготувати народ до приходу Спасителя. Третій стишок. Голос вопіющого в пустині. Готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Ось я посилаю мого посланця. Знаєте, друзі, ці слова ми можемо віднести і до себе, і до тебе. Кожен із нас, християн, є посланцем Бога в цьому житті, у цьому світі. Як Іван Хреститель, посланий у свій час приготувати дорогу Спасителеві, так і ми є послані в свою родину, колектив, місце нашої праці і проживання. Ми Його посланці у цьому світі. Ми Його п'яте Євангеліє, котре люди читають. Для чого Він нас посилає? Щоби приготувати дорогу для Нього у людські серця. Велика місія кожного з нас, друзі. Приготувати дорогу для Господа.
Якби ми за ціле життя нічого більш не зробили, але тільки приготували дорогу для Господа хоч одне серце, можливо, це серце нашої дитини чи дружини, ми це життя прожили немарно. Приготуйте дорогу Господеві. Іван Хреститель прожив коротке життя. Він виконав свою місію, навчав у пустині. Ми теж, як в Івана Хрестителя, своя місія, і в нас в житті є своя місія. В кожного християнина, в кожної віруючої людини. Великого Бога для нас великі плани. Великого Бога для нас великі плани. Ніхто, крім нас, не зробить цю роботу. Перепрошую, перепрошую за, бачу, недосконалості інтернету. Іван, проповідь Івана Хрестителя кликала людей до покаяння. Наш стиль життя, наші слова теж покликані змінювати цей світ. Де приходить Христос, відбуваються зміни. Там примирюються посварені, там зцілюються родини, відносини, життя і серця. Де приходить Христос, куди приходить Євангеліє, там потужно діє Бог. Голос того, що кличе в пустині: готуйте Господеві дорогу, вирівняйте стежки Його. Ми теж є покликані готувати дорогу для Господа в наші серця і в серця тих людей, котрих Бог посилає в наше життя, як Іван Хреститель. Іван, Іван вказував на Ісуса. Ми теж ніколи не вказуємо на себе, ми вказуємо на Христа. Проповідь Івана Хрестителя: йому належить рости, тобто Ісусові, а мені маліти. Я не гідний розв'язати сандалі Його. І ми теж, друзі, своїм життям, словами вказуємо на Христа. Він той, хто зціляє, спасає, пробачає. Він той, хто дарує надію в темряві, в пустині життя. Ми сьогодні прочитали три стежки. Початок Євангелія Ісуса Христа. Початок доброї новини. Заохочую вас ставати, старатися бути початком Євангелія, початком доброї новини в житті людей.
Особливо в часі війни. Кругом нас так багато людей, котрі потребують доброї новини про те, що вони є улюблені, потрібні, Богом шановані. Ми, християни, покликані ставати початком Євангелії, початком доброї новини у серцях людей, тих, які ми зустрінемо сьогодні на вулицях наших міст, в наших домах і квартирах, і завтра постараємося ставати посланцями Христа, як Іван Хреститель був посланий в цей світ. Посилаю мого посланця. Так і Бог посилає нас, як посланців. Початок Євангелії, можливо, початок спасіння когось, вічного спасіння, станеться через наше добре слово, свідчення і життя. Цього я вам щиро бажаю. Дякую. Дякую вам, дякую вам за долучення. Запрошую приєднуватись наступного четверга, теж о вісімнадцятій годині. Дякую за дружбу, молитву, підтримку. Бажаю щедрих Божих благословень. Запевняю вас у молитві. Бережіть себе і нехай Бог вас береже. Слава Ісусу Христу!